Що не можна робити, посварившись з близькою людиною? Під час сварки дуже легко поранити людину різким словом, необміркованим вчинком. Однак прихована образа може ще довго жити в серці партнера, ускладнюючи взаєморозуміння між вами. Що краще ніколи не робити, посварившись з рідними, щоб потім ні про що не шкодувати. Не притягуйте інших членів сім'ї. Ваша сварка – це справа, що стосується тільки вас двох і нікого більше. Втягуючи в конфлікт батьків, ви ризикуєте перетворити звичайну лайку на справжню ворожнечу сімей. Навіть якщо у ваші відносини повернеться гармонія, то інші члени сім'ї швидше за все запам'ятають ваші претензії до другої половинки, будуть використовувати їх проти нього або неї в кожному новому конфлікті. Уникайте будь-якого насильства. В ході сварки люди, як правило, виявляють найгірші риси свого характеру. Деякі, намагаючись довести свою правоту, вдаються до насильства. Очевидна, але часом необхідна порада. Не дозволяйте ні собі, ні близькій людині розпускати руки. І неважливо, наскільки ви розізлилися одне на одного. Біль, завдана коханою людиною, в кінці б'є почуття, що пов'язують вас. Не звалюйте все на купу. Якщо основна причина сварки – гора немитого посуду, то нехай вона нею і залишається. Не варто пригадувати коханій людині всі помилки, щоб додати своїм словам вагу. Це вірний спосіб перевести дрібну побутову сварку в статус затяжного конфлікту. До того ж, у коханої людини може виникнути логічне запитання, чи варто взагалі продовжувати стосунки, в яких до нього так багато претензій. Ніколи не починайте розмови про розлучення. Розлучення – найобразливіше слово, яке може бути промовлене у розпалі сварки. Ці слова сильно б'ють по почуттях вашої другої половинки. І чим частіше ви їх вимовляєте, тим швидше розлучення станеться в реальному житті. Якщо ви любите одне одного, то ніколи не починайте розмов про розлучення, щоб потім не шкодувати про квапливе й емоційне рішення. Ніколи не йдіть з дому під час сварки.
Йти з дому під час сварки, отже показати, що вам неприємно знаходитися під одним дахом з коханою людиною. Гучно грюкнувши дверима та втікаючи в темряву, ви залишаєте конфлікт нерозв'язаним, а у коханої людини можуть виникнути сумніви щодо вашої зрілості. Більш правильною поведінкою буде почекати, поки кохана людина і ви заспокоїтеся і обговорити все, як дорослі люди. Не лягайте спати окремо. Лягаючи спати окремо від своєї половинки після з'ясування стосунків, ви тим самим показуєте, що не готові до примирення в той час, як дотримання щоденних звичок розрядить напружену атмосферу та швидко розв'яже конфлікт. Спочатку ви можете лежати спиною одне до одного, але вже вранці прокинетеся в обіймах коханої людини, не пам'ятаючи, що взагалі стало початком сварки. Не з'ясовуйте стосунки на людях. Якщо ви дозволяєте собі та коханій людині щепитися в громадському місті, то наймовірніше ви не поважаєте не тільки одне одного, але й навколишніх людей, які просто хотіли приємно провести вечір, а не спостерігати за вашою мильною оперою. Не варто робити ваші особисті сварки надбанням громадськості. Краще потерпіть та висловіть все наболіле вже вдома. Автор невідомий.